Привіт! Ви на каналі NewsRoom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто. Чонгар пройти було неможливо. Багато хто з профі говорив, що вихід росіян з Криму в принципі неможливий. Захисні протитанкові споруди та перешийки перекривалися підривом мостів, а скупчення противника реактивною і звичайною артилерією. Росіян перекрутили б там у фарш, як на м'ясорубці. Мости були ретельно підготовлені до підриву. Система управління була дубльована. Відпрацювалися варіанти боротьби з десантами та диверсійними групами, які можуть намагатися захопити мости. Постійно перевірялася справність і наявність вибухівки. Так було до певного часу. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорству під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. А ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми. Отже, так було до певного часу. По факту вони пройшли Кримський перешийок, як на параді, і о дев'ятій двадцять ранку були вже в Херсоні. Чому так сталося? Чому так спокійно зайшли на беззбройний південь? Мешканців Херсонщини, Маріуполя, Мелітополя викликає злість, що ці питання ніхто не піднімає, окрім них та журналістів. Влада та державні органи, вони просто мовчать. Але ж питання ставити треба. Саме тим, що ставимо запитання владі і шукаємо відповіді, ми і відрізняємося від росіян. Всі поля біля ка пе ве ве Чаплинка раніше були заміновані, але зранку танки там пройшли як на параді. Жодна міна не взірвалася. В мене родичі там. Я хочу знати, як можна було просрати, вибачте, кордон з Кримом. Це ж вузька смужка, та можна було їх як капусту порубати. Отаке пишуть люди в мережі. За мости всі люди просто кричать, що вони мали бути підірвані. Що ж відбулося?
У дві тисячі двадцятому році почалося будівництво на перешийку. Держава спільно з компанією «Сокар» до кінця року відкриє на Чонгарі величезний хаб, центр надання адміністративних послуг, зона відпочинку та інші дуже важливі об'єкти. Про це сказав Зеленський двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого року. За десять днів до війни, чотирнадцятого лютого, на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак розпочали курсувати шатли від пункту пропуску до адмінмежі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Цитата. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року пообіцяла, що впродовж трьох місяців команда Мінінтеграції запустить шатли на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак від пункту пропуску до адмінмежі. Сьогодні шатли поїхали. Завдання виконано. На тиждень раніше дедлайна. За день до війни, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, правозахисна організація «Крим СОС» розповіла, що на Каланчаке стало чище. Из-за угрозы обострения военного конфликта все путешествия откладываются. Нам также рассказывали, что на оккупированной территории Крыма в направлении украинского ка пэ вэ вэ стягивают тяжелую военную технику. Это тоже не добавляет положительного настроя для поездок, розповіла представниця організації. Протитанкові укріплення? Заміновані поля і мости, кажете? Путешествия. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми. Вистачило якихось двох років, щоб зламати всю систему захисту і здати неозброєний південь України. Здати Путіну все, про що він мріяв за один день. Вода в Крим, сухопутний зв'язок Лугандонії з Росією. За один день. Не було блокади Маріуполя і смертей тисяч мирних жителів, які хоронять у братських могилах. Чи це вже не надзвичайно великі втрати і руйнування? Всі знали, що буде війна, але навіть жителів Маріуполя, особливо жінок з дітьми та інвалідів, не евакуювали. Кому поставити питання? Хто знає відповіді? Висновок із цієї історії страшний і простий. Південь України не втратили, його здали. Підготовлена оборона, заміновані підходи, дубльовані системи підриву мостів, відпрацьовані сценарії на випадок наступу. Усе це було до певного моменту. А потім тиша, шатли, хаби, піар-туризм на Чонгарі, жодної евакуації і Танки, що йдуть як на параді. За один ранок Путін отримав усе, про що мріяв: воду в Крим, сухопутний коридор до Донбасу, ключ до Херсона і кров Маріуполя. Це була не помилка, не прорахунок, а злочинне недбальство або навмисна здача. І люди мають право знати, хто за це відповідає. Влада мовчить, бо визнання цих фактів відкриває ящик Пандори з іменами, посадами, саботажем, безвідповідальністю, а можливо і зрадою. Але країна, яка не ставить питань, не має майбутнього. Бо якщо ми не дізнаємося, чому Чонгар не вибухнув, а ворог пройшов як по бруківці, завтра здадуть щось інше. І знову скажуть: так вийшло. Ці питання болять не тільки тим, хто втратив дім чи рідних. Вони мають боліти всій країні. Бо з цього почалася найбільша трагедія сучасної України. І не буде справедливості, поки ніхто не відповість за це. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.